Українці, ніхто інший таку книжку не написав. На підставі дуже серйозних архівних матеріалів.
Nie zważając na bezpodstawną krytykę ukraińskiej historiografii, książka jest dobra, bo bazuje się na takich gruntownych materiałach historycznych.
Дякую за увагу.
Dziękuję.
На жаль, немає в Україні спільних думок і концепції розвитку, скажімо, історії Першої світової війни і пам'яток з цією
Але російська армія далі не пішла, це теж важливо. Формально автор правий. Ні. Він
Szanowni Państwo,
трагедією пов'язаних.
каже, що ми говоримо про те, що це було бойове хрещення січових стрільців, і воно було важливим для їхнього бойового духу.
niestety w historii ukraińskiej nie ma wspólnej myśli przedstawiającej wydarzenia I wojny światowej.
І вони замочили ніби росіяни.
Проблема полягає у тому, що на сьогодні більшість літератури про Першу світову війну, вона носить не архівний характер, як правило, зібраний або свідками, або матеріалами преси, без жодної спеціальної військової документації, безпосередньо фронтових журналів і так далі, і так далі.
Виявляється, замочили не росіяни, українці.
Niestety nasze badania nie posiadają postaw gruntownych wokół Drohobycza. Jest to rycerz, który miał nazwę
Rycerz zbroi po polsku.
Rycerz zbroi i przedstawił pewną ilość
On nie jest ukraińskim, nie jest polskim, nie jest innym, bo
To jest, nie jest on rycerzem ukraińskim czy polskim, jest to rycerz europejski, tak?
ну, якби Цісарство Кролевське.
Богдан говорив по-українськи, треба перекладати.
Cesarstwo Królewskie, no.
Перепрошую. Ну і, значить, хотів сказати таке, що концепція пам'яток, які характерні для Дрогобичини, це Трускавець, Дрогобич, Стрий, Солець, Борислав і аж до Перемишля лінія Східниця, Борислав, Тур'є і десятки інших сіл, вони на сьогодні вже в даний момент в пошуках архівних є реконструйовані і маємо мапу
Myśmy rekonstruowali w naszych naukowych badaniach i naszych.
Дрогобицької трагедії, то, звичайно, її треба починати зі слова «Дрогобичер in alarm», Дрогобичина в тривозі. Це рефлексія одної мешканки, яка писала листа до свого чоловіка, який був резервістом у Австрії, проходив навчання. Вона була тоді в той час тут в окупації російській.
Jeżeli przedstawić tamtejsze czasy, to możemy
Сьогодні ми маємо понад два десятка різних приватних мемуарів, які збереглися в Центральному архіві у Львові, і понад 200 листів.
na dzień dzisiejszy mamy ponad 20 wspomnień, które znajdują się w archiwach we Lwowie i listów.
І листів особистих.
I listy osobiste.
Так, і, власне, відомий герой Дрогобича, це родина відома героїчна Косаків, Гринь Косак, вдалося знайти його особистий підпис, листи до Тустановецької громади, і я хотів би один із тих листів, власне, вперше зачитати.
Korespondencji tak. Jeden z bohaterów Drohobycza to jest rodzina Kosaków, znana rodzina z Ususu, prawda? Ukraiński
Так. Світла громаду, українські січові стрільці ласкаво просять виділити суми для підтримки стрілецького фонду.
Prześwietna wspólnota Drohobycza, strzelcy, ukraińscy strzelcy Siczowi proszą o wsparcie naszych Działań, wsparcie finansowe naszych działań.
Українське стрілецтво бореться за вільну незалежну українську державу, і це єдиний на сьогодні лист, офіційний лист, який був пропущений цензурою, де включено було гасло січових стрільців, це 15-й рік, 20 листопада.
Ukraińscy strzelcy siczowi walczą o niepodległą Ukrainę i był to jedyne pismo, które cenzura, ówczesna cenzura no, przepuściła przez swoją
Нещодавно вдалося знайти таємний архів російської розвідки Дрогобича,
Niedawno znalezione tajemne archiwum wywiadu rosyjskiego o Drohobyczu,
де є протоколи допитів українських священників греко-католицького обряда і, власне, римо-католицького обряду.
gdzie są protokoły przesłuchań duchowieństwa grecko- i rzymskokatolickiego.
І саме в цих протоколах ми бачимо україно- і польськофобію тодішніх окупантів по відношенню до Галичини в принципі.
I właściwie z tych protokołów wynika tak antyukraińskie, antypolskie nastawienie ówczesnych okupantów ziemi drohobycznej.
Я потім вам покажу, власне, ці документи, але
Za chwilę przedstawię Państwu te dokumenty.
окрім цього ми маємо протокол про договір між стрільцями, поляками і, власне, турецьким легіоном, який найбільше допоміг у визволенні Дрогобича, Борислава, Стрия і, власне, цієї лінії під Волинський фронт, під Волинську лінію. На цих протоколах ми можемо сьогодні бачити місця, де в Дрогобичі стоїть ресторан, чи в Трускавці стоїть.
Na podstawie tych protokołów możemy odtworzyć miejsce, gdzie znajdowała się restauracja w Drohobyczu czy w Truskawcu.
А насправді там лежать сотні чи тисячі похованих турків, мадяр, українців, поляків, німців.
A de facto w tych miejscowościach znajdują się cmentarze, gdzie są pochowani Ukraińcy, Polacy, Turcy i Węgrzy.
В Дрогобичі прикладом є ресторан «Залісся», який, не хотячи і не знаючи це, бо відсутність інформації була створена завдяки совдепівській системі, яка не дозволяла вивчати ці архіви.
W Drohobyczu na miejscu obecnego restoranu Zalesie znajduje się cmentarz, który był niestety negowany przez ówczesną sowiecką, znaczy teren cmentarza, który był negowany przez ówczesną sowiecką historiografię.
Вдалося знайти докладні описи цих цвинтарів, місця поховання. Скажімо, один із таких був біля тюрми на вулиці Трускавецькій. Свідомо радянська влада створила на місці цього цвинтаря німецького військову частину.
Również znaleźliśmy miejsce cmentarza, niemieckiego cmentarza, to jest na ulicy Truskawieckiej, to na wylocie z Drohobycza na Truskawiec, zaraz za więzieniem znajdował się cmentarz i niestety przez władze, cmentarz niemiecki, który przez władze sowieckie był zniszczony.
Унікальним джерелом до історії Власне, пам'яток Першої світової війни є протоколи ексгумації 1921 і 39 року. Польська держава дуже серйозно ставилася до загиблих людей, і була спеціальна комісія, яка проводила, досліджувала ексгумацію. Я покажу вам протоколи, де можна з'ясувати навіть своїх родичів, навіть від чого він помер, які він мав заслуги, а якщо він був невідомий, то вони намагалися зробити медекспертизу.
Unikalnym dokumentem są protokoły ekshumacji z lat 20., które były przeprowadzone przez ówczesne władze polskie. Skąd możemy się dowiedzieć o pochodzeniu pochowanych tam osób, łącznie z nazwiskami i z rodzinnymi powiązaniami.
Мені довелося працювати із такою організацією «Доля». Там працює, значить, товариш з факультету.
Miałem zaszczyt współpracować z takim towarzystwem LOS, w którym pracuje jeden z współpracowników.
Там працює колега Ярослав Онищук, доктор історії, і керуючим цього проєкту є Святослав Шеремета. Вони, власне, нещодавно проводили ексгумації в околицях Дрогобича, Верхніх Гаї і так далі. І в цілому ці протоколи сьогодні налічують понад 20 тисяч убитих у часі Першої світової війни, в часі Дрогобицького котла.
W czasie tak zwanego kotła drohobyckiego są pochowania na terenach wsi Gaje Wyżniej, Gaje Niżnej i tam jest właściwie identyfikowano ponad 20 tysięcy osób, które zginęli w tym kotle drohobyckim.
Це, власне, архівна фотографія з Österreich Nationalbibliothek у Відню.
Jest to zdjęcie archiwalne z Biblioteki Österreich.
Це йде лінія залізної дороги у Верхніх Гаях. Попри лінію російські війська будували спеціальні окопи, які, власне,
Jest to wioska Gaje Wyżnej i linia właściwie idzie tam kolej.
І були знищені другою сотнею Василя Коссака.
Obok się znajdują forty, chyba to forty jest.
То є такі бліндажі і різні такі господаржі.
Takie
Інженерійні
takie budowle inżynieryjne wojskowe.
То є Трускавець, це, власне, російська машина російської розвідки в часі окупації 15-го року.
Truskawiec Jest to samochód wywiadu rosyjskiego, no i tak widocznie tak są willi truskawieckie.
Це теж Віденська бібліотека. Це є Солець.
Jest Solec, to jest niedaleko Truskawca.
Це теж лінія бойових укріплень російської армії.
Jest Budowa inżynieryjnej budowli obronne.
Шоста батарея козачого полку Батурін.
Szósta bateria pułku kozaczego Baturin.
То є вид на Дрогобич з боку Катюші десь приблизно.
To jest wygląd na Drohobycz ze strony, jak wjeżdżamy ze Stryja, ze strony Wygody.
Власне, бачимо панораму Польміна і
Teraz nazywa się tam miejscowość Kaciusza.
Лінія окопу.
Kiedyś była Wygoda, bo była karczma. I chłop, który sprzedał Wygodnie prosiaka, tam Wygodnie przebiegł tej karczmy.
Польські легіонери.
Polskie Są zdjęcia.
В австрійській армії.
Austriackiej wojsk.
Ну, то є граната одна була віднайдена у Верхніх Гаях.
W Gajach Wyżnich granat, który tam był znaleziony.
Хотів би також показати вам одну із таких найвідоміших ілюстрацій періоду Першої світової війни відомого цього австрійського, якщо я помиляюся, художника, який подорожував. Ну, очевидно, це бої десь в районі Тустанович, Модрич і, власне, Трускавця, тому що видно на плато Тустанович, оце цю так звану Галицьку Каліфорнію.
Jest to widokówka z czasów I wojny światowej ręki malarza, nieznanego malarza, tak? Niewiadomego.
Маю, але я просто не пам'ятаю, бо там таке складне.
Się w kieszeni
Це, власне, папка, секретна папка російського наряду про протоколи допитів українських та польських священників.
Jest to teczka protokołów przesłuchań ukraińskich i polskich księży.
Це російська армія у Тур'є.
Wojsk rosyjskich Turien.
Фотографія зроблена була на замовлення цього подпоручика фон Валя, який працював у дивізії Каледіна. Це, власне, кінна дивізія Олександра Каледіна. Коней немає, але весь персонал особистий фактично є.
To zdjęcie jest na zamówienie. Na zamówienie, tak mi się wydaje, że to zdjęcie jest propagandowe.
Так.
Także to Goebbels to był na kolejny atak.
Випробування балону під Сходніцею.
To jest kula powietrzna pod Schodnicą.
В міжвоєнний період польська національна громада Дрогобича опублікувала весь список евакуйованих людей і куди вони евакуювалися.
Wykaz o Zalesiu w 1952 roku po zniszczeniu. Niestety teraz tam jest restauracja.
Так виглядав цвинтар біля тюрми на Трускавець.
Cmentarz koło więzienia przy ulicy Truskawieckiej.
Тепер там військова частина. Так виглядає сьогодні цей цвинтар.
Tak dzisiaj wygląda cmentarz.
Так виглядає цвинтар на Заліссі.
Na Zalesiu cmentarz tak wygląda. Właściwie jest,
Фактично там, де була мадярська каплиця, зараз там ресторанна кухня.
no niestety, tam gdzie węgierska była kaplica pogrzebowa, tam jest kuchnia obecnie.
Під час ексгумації польські громади, чи то в селі Модрич, чи то в Кропивнику, ставили свої власні штампи. І унікальність є те, що в кожному протоколі є печатки 20-х років.
W każdej miejscowości, gdzie były prowadzone prace ekshumacyjne, są pieczęci miejscowych wójtów czy gmin.
Так виглядає під час ексгумації план цього цвинтаря.
Tak wygląda podczas ekshumacji plan cmentarza.
Наприклад, це старий Кропивник. І робили зразу докладну панораму спеціалісти-художники.
Stary Kropywnik i to jest też szkic danej miejscowości.
Останнє.
Пане Богдане, буду просити.
Юш. Дякую за увагу.
Dziękuję.
Przedstawnikiem jednocześnie i Time to Travel, takiej <clears throat> firmy, która organizuje podróże po całej Ukrainie. I także jestem jeszcze przedstawicielem organizacji górskich przewodników Rowiń. I właśnie też brałam udział w tym projekcie i bardzo wdzięczna, że w ogóle takie coś odbywa się, ponieważ ja jako przewodnik bardzo często na przykład wożę grupy do Tarakanowa, gdzie jest też fort tych czasów, czasów I wojny światowej. I on w ostatnich latach już jest taki znany, wiele podróży tutaj jest. A tutaj obok nas, obok Lwowa też mamy taki ciekawy zabytek tych samych czasów, tylko po drugiej stronie, bo tamten na przykład był wybudowany ze strony Pols-, ze strony, przepraszam, Rosjan, a ten właśnie ze strony Austro-Węgier. I naprawdę byliśmy tam w ramach tego projektu i jest tam co pokazać, jest co oglądać, oczywiście wiele historii i oczywiście, że o tym trzeba opowiadać. Właśnie Czas na Mandry czy Time to Travel, oni organizują, czy no na pewno jedyni w tym czasie, kto organizują podróże do Popowiczów, gdzie jest część tych fortów, którzy zostali po stronie Ukrainy. I organizują się także takie festiwale, jeden z nich nazywa się Fort Misja i właśnie on też przechodzi w tym i w Popowiczach. I właśnie Czas na Mandry ma taki wydział swojej pracy, a który poświęcony turyzmu takiemu festiwalnemu, czyli odwiedziny różnych festiwalów i jeszcze oczywiście jakichś ciekawych zabytków. No i zawsze jest ważne, żeby pokazać nie tylko jeden jakiś obiekt, a coś jeszcze, co by miało zaciekawić ludzi, ponieważ jakby to był tylko jeden obiekt, no to troszeczkę nie bardzo ludzie tak chcą jechać. I mamy też wiele ciekawych zabytków, na przykład do tej samej Sodowej Wiszni można pojechać, do Mościsk, wiele takich ciekawych zabytków mamy tam. Także jest taka ferma, mleczarnia, gdzie też można